За вашу і нашу свободу! У Вінниці відбулося урочисте спецпогашення нової вінницької поштової марки, присвяченої литовському місту Паневежис. В листопаді 22 року з ініціативи міського голови Сергія Моргунова було започатковано серію поштових марок, присвяченим містам-побратимам Вінниці, які з перших днів війни об'єднались в протистоянні спільному ворогові. Перша така марка з нагоди Дня Незалежності Польщі була присвячена міцній багаторічній дружбі Вінниці з польським Кельце. Цього разу на знак шани та вдячності за плідну співпрацю з нагоди Дня Незалежності Литви Вінницька міська рада, Вінницька дирекція акціонерного товариства «Укрпошта», Офіс туризму Вінниці та Інститут розвитку міст презентували нову поштову марку «За нашу та вашу свободу». На ній зображено голуб мира, якого обережно тримають руки, забарвлені в кольори державних стягів України та Литви. Примірник маркованого конверта попрямує у муніципалітет міста Паневежис разом з листівкою, на якій відтворено малюнок 9-річного переселенця з Лисичанська Дмитра Федорчука.
Голуб миру. Ви бачите цей голуб миру. Важливо, що саме цю ідею подав нам теж 9-річний хлопчик Дмитро, да, Федорчук. І знову ж таки символічно, що ця родина приїхала до нас в Вінниці з Лисичанська. От, і ми тоді взяли за основу цієї ідеї, а тут ви бачите, що і дві руки, дві братні фактично руки, це в даному випадку і Литва, і Україна. І таким чином ми вдячні саме і Паневежису, нашому місту.
Бо це дуже важливо, дуже важливо підкреслювати те, що хто нас підтримує. Треба не тільки користатися цим, да, що нам допомагають, а нам дійсно литовці дуже допомагають. З перших днів війни я це відчув власно, бо у мене є дуже багато друзів в Литві. Я дуже добре знаю цю державу, я дуже теплі до них відносини ще з давніх-давніх часів.